Доброго дня, шановні виноградники, садівники, початківці. Більше ця інформація, звісно, стосується початківців, ті, хто починають займатися виноградом. І дуже багато коментарів зібралося з тим питанням, що яка має бути відстань винограду від винограду кущів на шпалері. І так, стосовно цього питання, зразу хочу розпочати із того, що люди в основному починають запитувати це питання, думаючи не про верхню частину винограду, а про корневу частину винограду. Думають про те, щоб виноградним корінцям було гарно і щоб вони гарно розвивалися. Ну, що стосовно корневої частини винограду, вона так, звісно, дуже здорова, але якщо хто знає, коли хтось викопував який-то кущ там, то знає, що корень іде дуже далеко, але він, ну, це взагалі завісить від того, виноградник у вас близько до води, у вас ґрунтові води чи не близько. І як у мене, наприклад, ґрунтові води дуже близько. І тому корень винограду, він якби іде під углом, і він може йти під різним углом, тобто може один виноград йти коріння до другого винограду. Але стосовно, значить, корневої системи, тут треба відношення таке робити більше про те, що у вас буде про верхню частину винограду, щоб виноград, наприклад, не затіняв друг друга. Це завісить ще від того, що у вас самі шпалери, ну, оці рядки шпалер у вас ідуть близько друг друга чи далі друг від друга. Стосовно корневої системи хочу продовжити, то ну, теж, звісно, влияє там, на якому розстоянні виноград від винограду, але це не дуже буде влияти, якщо, наприклад, у вас є капельний полив, або ви регулярно будете поливати виноград, якщо буде там засушливе таке літо. Це завісить від того, що як ви будете удобряти землю, якими добривами ви будете застосовувати, органічними чи неорганічними. Бо якщо органічними добривами, то у вас буде усе супер. Якщо ж ви будете застосовувати які-то хімікати або селітри, то у них принцип який, що із того ґрунту, що у вас є, будуть кислотою отієї буде роз'їдати і розчиняти вас землю і буде підкармлювати виноград. Але тих корисних речовин буде все менше і менше.
у вашому ґрунті. Тож, ну, давайте не будемо заходити дуже далеко, і ми поговоримо саме про відстань кущів друг від друга на винограднику. Значить, для корневої системи, якщо буде і 2 метри друг від друга, то це буде нормально, якщо ви будете постійно слідкувати за вологістю, значить, за підкормкою вашого ґрунту. Що, значить, стосується верхньої частини, і це, мабуть, у винограді більше буде правильно спросити кущі, на якій відстані будуть іменно із-за верхньої частини винограду, чим із-за корневої. Дивіться, значить, виноград, щоб друг друга не затуляв. Звісно, ви повинні розуміти, що виноград, наприклад, якому рік, там два, три, ну і то три вже під вопросом, він, ну, приблизно там хай іде 5 метрів в радіусі, це виходить на кожну сторону винограда там по 2,5 метри. Дорослий гарний кущ, він якби захвачує радіус 7 метрів, може навіть і більше. Якщо дорослий дуже гарний кущ, ви за ним гарно дивилися, то кущі бувають здорові. От дивіться, наприклад, дорослий кущ, да, він, значить, у нього радіус захоплення рукавів 7 метрів. Тобто на кожну сторону від винограда на шпалеру буде по 3,5, ну хай по 4 метри. Значить, 4,4 метри, якщо з одного куща і другого куща взяти, це приблизно 8, ну, 7-8 хай буде метрів. Тобто 7-8 метрів кущ від куща саме по шпалері, якщо і будемо дивитися, 7 метрів кущ від куща, то це буде гарно якби. Потім, ну це не стосується тільки по самій шпалері. Зараз я вам покажу. По шпалері, це я вам кажу, це ми саме оцю відстань кущ від куща беремо. Ось оця відстань кущ від куща. Це де-то 7 метрів, це якщо ви розраховуєте на дорослі кущі. І якщо ви будете формувати кущ, щоб він так широко у вас розполагався на самій шпалері. Але стосовно Стосовно того, яка сама відстань шпалери від шпалери, то тут ви маєте розуміти, що ви ж знову таке берете цю відстань шпалера від шпалери не із-за корневої системи більше, а із-за верхньої частини винограду, щоб у вас виноград друг друга не затіняв від сонця, щоб він у вас дуже гарно визрівав. Тут ще такі фактори, значить, які впливають на те, на якій ви саме будете відстані робити виноград від винограду. Як я, по-перше, сказав, це завіси від того, як ви будете ну, удобряти ґрунт, підживлювати. Потім, який у вас буде полив, регулярно ви його поливатимете, вдруг там засушливе таке літо буде, чи нерегулярно. Якщо у вас великий виноградник, ви збираєтеся, то ви так би вручну вже й не пополиваєте, буде там капельний полив чи не буде. Все це треба враховувати. Потім стосовно ще верхньої частини, значить, винограду, кущ від куща. Ну, як я казав, щоб уже кущ не затіняв друг друга, але ж ви дивіться, що можна і кущ ще формувати так, щоб, наприклад, у вас оці ось де рукава виноградні йшли не дуже далеко, наприклад, на кожну сторону там по 2,5 метри, щоб пішли, можна зробити, а не по 7, щоб пішло. І потім, щоб отут у вас, ну, зато у вас можна сформувати так, що буде уверх оцієї лози, яка йде вертикально, паганів оцих, щоб було більше. І потім, щоб у вас на пагані було не по одній гронки, а по дві гронки. Але якщо це буде дорослий кущ, то в принципі у вас ну, все одно, що у вас буде рукав аж 7 метрів в одну сторону винограда і в другу винограду там, наприклад, також 7 метрів. І чи у вас буде по 2,5 метри оці рукава, зато більше буде вертикальних паганів і, значить, не по одній гронці на кожен пагін, а по дві гронки. Тобто це все одно, що здоровий кущ зробити, що менший, але буде все акуратніше. Ну, саме головне, що я вам і говорив, це щоб Треба вчитувати ще те, щоб він не затіняв друг друга, щоб він вспівав визрівати. Якщо гарна корнева система, значить, якщо гарно ви підживлюєте органічними добривами, земля не пересушлива, оці ось де пагони, лоза ця у висоту така, як має бути. І ще це теж дуже важливо, на одну грону там, щоб лоза була там 1,5 метра як мінімум. Якщо дві гронки, то на лозі, наприклад, уже ми оці пагони повністю не одламуємо, а начеплюємо, і то начеплюємо, коли вже цей пагін виростає там на листочків 6-7. Все це теж впливає і на розвиток вашої ягоди, вона буде крупна, не крупна, влияє на терміни дозрівання. Відео про саму лозу, оцю висоту, я знімав, є на моєму каналові. Тож більш подробно там можете дізнатися якоїсь інформації. Стосовно ж цих міжрядь між кущами, то я вам сказав. Наприклад, я ось де є виноград, поробив між кущами по 3 метри, по 2,5 метри. Ну, дивіться, ви маєте розуміти, що якщо ви робите між одним кущем винограду і другим кущем винограду оцей проміжуток, значить 3 метри, то це означає, що з одного куща буде йти рукав в одну сторону на 1,5 метри, і з другого куща буде йти рукав на 1,5 метри. Ну, так я ж вже, як і казав, я повторююся, якщо ви зробили, наприклад, ну, це ще зависить, в якої місцевості мешкаєте, ґрунт і все таке, скільки у вас взагалі міста і скільки ви хочете винограду на цій ділянці. Звісно, що ви не посадите прямо впритик друг до друга виноград, але можна ж, я кажу, відрегулювати, сформувати таку, що, наприклад, на ділянці 10 метрів буде На шпалері, я имею в виду, на длину шпалери 10-метрової буде, наприклад, не два куща всього, а кущів 4 буде. І вони будуть кучніше, але ви будете так формувати, щоб у вас вертикальних пагонів було більше, і на пагонові там одному висіло вже не по одній гронки, а по дві гронки на дорослому кущеві. Буде виноград теж можна так сформувати, що буде розвиватися дуже гарно і буде дуже міцна корнева система, і буде у вас все добре. Те, що стосовно міжряддя між самими шпалерами, значить, тут теж, як ми з вами говорили, що тут головне не корнева система, а головне, щоб верхня частина, щоб не затіняло від сонця друг друга. Ну і гарно, звісно, треба, щоб провітрювалося, тому що хто знає, той, хто може вчився там і в інституті по рослинам, дуже гарно понімає. Ну і взагалі має людина розуміти, що виноградові дуже гарна, значить, як корнева система, так і верхня частина винограду. І, значить, випаровує виноград дуже багато води. Він завдяки оцим листочкам дуже гарно дихає і дуже швидко і гарно постачає мікроелементи, поживні речовини на грона, значить, ваші. Тобто треба все вщитувати, і всьому має бути, як би так сказати, приділи. Тобто садити дуже рідко я нікому не пораджу виноград. Я ж посадив, ну, це якщо з одної сторони між кущами, наприклад, саме менше це розподілив, що 2,5 метри, то хоча б з другої сторони куща, між кущами, то хоча б метра 4, а так от 3, ну 3 це мінімум уже. Тому що кущ розростається, звісно, треба місто, щоб потім і розполагалися десь і листочки, і пагани, і щоб їх було немало, тому що корнева система буде вже доросла, а якщо буде паганів мало і листочків мало, то, звісно, це виноград буде не рости, а мучитися. І тоді у вас Може бути так, що почнуть ягоди дрібушитися, а рукава, наоборот, жирувати, а жирові рукава винограду, хто вже знає, а хто не знає, то вони, ті виноградні рукави, які стають товсті, більше двох там з половиною сантиметрів, вони жируючі і вони дуже погано визрівають. А якщо лоза, оці пагони рукава погано визрівають, то вони, значить, і зиму, ну, більше, ніж 70-75% вони не переносять зиму, хоч ви вкривайте, хоч ні. В мене взагалі сорти в основному, та не в основному, а всі сорти я посадив, вони морозостійкі. Звісно, що хоч морозостійкі, хоч не морозостійкі, ну, взимку ви будете не вкривати там, і буде у вас усе добре. Но за такими морозами, які були, наприклад, на кінці квітня і на початку травня 2025 року, звісно, зрозуміло, хоч морозостійкі, хоч не морозостійкі сорти, якщо процес сокоруху почався уже в винограді і з'являються зелені листочки, і вдарив мороз, ну, хоч він у вас морозостійкий, хоч не морозостійкий, ну, він у вас гине, і єдине, що спасає, це що виноград з самого низу, з-під коріння, а там ближе до шийки винограда між корінням і лозою, починає випускати нові пагони. Ну, звісно, що врожаю вже не буде зовсім, або декілька гронок буде висіти, але вже це не те. Такого врожаю вже не буде, як мог би бути. Є, звісно, люди, ну, я ж кажу, я не вкриваю, наприклад, свій виноград, тому що я його спеціально купував одні морозостійкі сорти. Ну, якщо хтось вкриває, то ті люди стараються по максимуму тримати виноград укривним. Ну, навіть хто рано розкриває, ну, в тих людей або такі неспокійні ночі бувають, коли заморозки, вони ходять там чуть би не з бубнами б'ють, розпалюють костри там.
Звісно, зараз є тоді такі методи, як купляють там з інфракрасними лучами там ленти різні, або, ну, багато зараз технології дійшли, що багато зараз всяких технологій, ті, що купляєш і там натягуєш дрот, як дрот таке щось, або як трубочки такі, і вони захищають від морозу, але це вже друге діло, там вже, так сказати, треба сильно гарно потратитися, щоб такі методи застосовувати. Але ж так, звісно, нікуди діватися, в особливості люди, які займаються виноградом не для себе тільки, а й на продаж там. Я, наприклад, тільки для себе займаюся, але теж оця виноградна болезнь, купив один виноград, виростив, потім два, потім три, ще купив, посадив. <coughs> І в ітогі вже немає міста, куди садити. То, звісно, от, наприклад, у мене 36 кущиків зараз винограду. І якби чисто для себе це вже і забагатувато. Так що, може, в майбутньому буду куди-то реалізувати ще. Взагалі хочу сказати, що виноградна справа це, ну, те, що я думав раніше про виноград, що там посадив і все, це усі ті думки, це марне таке було. Взагалі виноградництво це дуже тяжко, постійно треба обробляти. Обробляєш ти землю, вносити поживні речовини, там органічні які-то добрива, препаратами обробляєте, щоб у вас потім не було ні мільдії, ні жучків, ні павучків і так далі. Тобто, ну, дуже така клопітлива робота. Якщо у вас один-два винограда, звісно, це, ну, якщо у вас один-два кущі винограду, то це менш, ну, клопотів. Ну, якщо у вас оця вже виноградна болезнь, і ви посадили там уже 30 кущів і більше, то там уже треба, звісно, і попрацювати. Дорогі люди, місто Харків передає вам усім привіт. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і, будь ласка, ставте вподобайку. Усім мирного неба.